Prognoz pogodi на 10 днів з 25 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 25 червня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, створюючи затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 20, плюс 25. У п'ятницю дощ співає тиху колискову, а вітер західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 24, плюс 29. У суботу дощі освіжать землю, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 22, плюс 27. Без дощів, а вітер західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 20, плюс 25. У п'ятницю дощ пестить землю, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс 12, плюс 15, день плюс 22, плюс 27. Ясно, з м'яким вітром, 8 метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні червня принесуть тепло і легкість, ідеальні для відпочинку. В періоді з 25 по 27 червня сонце буде вашим супутником, температура зростатиме, а вітер пеститиме поля. У вихідні з 28 по 29 червня дощі додадуть свіжості, створюючи романтичну атмосферу для прогулянок із парасолькою. З 30 червня по 4 липня небо стане ясним, даруючи тепло для пікніків і подорожей. У ці дні природа розкриє свої барви, запрошуючи до споглядання. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 10 днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розпочнеться як літня казка, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.